За ініціативи Міністерства охорони здоров'я України, безпосередньо Віктора Ляшка, міністра охорони здоров'я, головного державного санітарного лікаря України Ігоря Кузіна, ми сьогодні проводимо у п'яти областях України промоції з питань здорового способу життя. І сьогодні ця акція, це фактично ця акція буде проводитися у нас два тижні. Ми проводимо у гарному приміщенні такому Житомирської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва. Буде проходити у вигляді такої театральної інтерактивної вистави і інших заходів, які зближують сьогодні батьків і дітей, в першу чергу дітей і батьків, з питань того, що довіри до питань вакцинації від різного, різних хвороб, які сьогодні є ризиковими для людей. Хочемо, щоб діти разом з батьками зрозуміли, що єдиним способом запобігання керованих інфекцій це є тільки імунізація, і альтернативних шляхів фактично немає. І сьогодні представники сьогодні Житомирського обласного центру контролю і профілактики хвороб, лікарі, помічники лікарів задіяні в ці заходи. Ми будемо спільно, тісно спілкуватися з всіми відвідувачами бібліотеки і запрошуємо всіх батьків і дітей, які сьогодні відвідують бібліотеку, може хто навпаки зрозуміє, що тут проходяться відповідні акції такі, діти з батьками більш плідно будуть сюди ходити і вивчати питання, що стосується промоцій здорового способу життя. Сьогодні ще буде підписаний меморандум з бібліотекою. Дирекція бібліотеки буде проводити сумісні ще заходи. Ми думаємо, що наша робота не, не закінчиться тим, що ми сьогодні проведемо певно тут такий захід.
Коли ж в дитинстві роблять найперше щеплення? Як ви думаєте, в шість років, півтори е, роки чи в першу добу? Як? Першу добу. О, це ви пам'ятаєте, як вам робили щеплення?
Це така просвітницька місія для дітей, для того, щоб діти розуміли шкідливість хвороб і розуміли, звідки виникають інфекції, бактерії. А так як ми бібліотека і ми весь час маємо в себе дітей, то якраз це такий майданчик, який дає можливість для безкоштовних зустрічей і для того, щоб якомога більше залучити сюди відвідувачів. Якраз дуже доречно, що до нас долучиться така організація, яка має вже практичні навички в боротьбі з цими хворобами. І як ми вже тут анонсували, ми маємо таку вже на меті ціль продовжити цю співпрацю. Крім того, ми маємо ще такий цікавий момент в нашій роботі, як проведення онлайнів.
Коли ми можемо запрошувати фахівців, які надають прямі консультації в офлайні, потім це записується на нашому YouTube-каналі бібліотеки. Ми виставляємо ці події, які можна потім відтворити і переглянути. Ми маємо, до речі, свій фонд, як для самих маленьких, де в такій дуже спрощеній формі розповідається, що таке бактерії, що треба мити руки, як гігієна, яка повинна бути для того, щоб бути здоровим. І ми маємо також літературу, можливо, не в такому обсязі, але ми маємо просвітницьку літературу для дорослих, для батьків, для вчителів, яка теж може допомогти саме в збереженні здоров'я.
Віруси – це хвороби, коли ми заболіваємо, то нам стає погано.
А ти коли-небудь хворів?
Ну,
Як це саме проявлялося, скажи? Що ти?
я кашляв, чихав,
Тобі цікаво дізнатися, як з цим боротися? Як, як запобігти?
ем, це лікаром.
Я як мама хотіла би дізнатися все-таки, який би був би перспективний календар щеплень все-таки, коли варто, можливо, якесь місце, міжсезонні таке, де можна саме, які вакцини варто використовувати, яких виробників, і взагалі, можливо, якась державна програма є саме вакцинації, коли, наприклад, період таких інфекцій саме як іде. Е, ну, взагалі, було б дуже цікаво дізнатися про те, е, як правильно робити, в який саме період, в який вік, е, тому що на майбутнє так само потрібно планувати якби вакцинацію. Було б цікаво дізнатися все-таки.